У минулому році були видані акти на земельні ділянки, а також на право власності на ці всі будиночки. З чим ми це все пов'язуємо? Пов'язуємо ми це з колишнім керівником митниці Ігором Калєтніком, який був членом Комуністичної партії України Стапу Ційко. Чому? Коли ми знали, взяли документи, у нас ці документи ми вам покажемо, кожен з цих будиночків, це їх психунок, належить на певну приватну особу, фізичну особу. Ці особи, на нашу думку, є повністю підставними. Інша територія, інші будиночки належать окремій приватній фірмі, яка зареєстрована в місії ЗОВ Грін Віліс. Як виявляється ця немалесняка компанія, засновником цієї компанії є Оксана Калєтнік, відома як воюритна сестра Ігора Калєтніка, а також є народним депутатом України від Комуністичної партії України. За цим зв'язком ми фаналізували, хто не належить. Так само, чому. Саме тут це все побудовано. Ми проаналізували, що Ігор Коветник був митником, а також фірма, яка будувала цей весь комплекс, це фірма є наша місцева, Волинська, фірма Аміля. Власником безпосередньо цієї фірми є департамент обласної ради Роман Мекітюк, коли ви так знаєте, Роман Макетюк, який... Довгий період часу він був на різних посадах митниці, тобто фактично, був підвергнем і в Тобто Все чітко, зрозуміло і все воно прослідковується для нас. Тобто за неофіційну інформацію ці будиночки будувалися для відпочинку, зокрема сім'ї симоненка Це неофіційна інформація, звичайно. Це, тут був і янукович молодший, що мав сюди приїжджати, він тут був, зокрема, прилітав і відпочивав. Ми ну, безпосередньо саме сімейсько Тобто Фактично для цих всіх людей. На цій мафії, вони були побудовані. Не до кінця навіть залежне, ми знаємо, деяке будівництво. Я не знаю, скільки обрахувати вартість цього майна землі і будинків, але це мільйони, десятки мільйонів доларів. Тому що і місце, і подивіться, які матеріали побудовані. Всередині завезена мебель, яка навіть не розпакована. Вона яка завозилась перед революцією десь восени, за нашою необхідною інформацією. Сама колка того металика, який знаходиться, вертолітний майданчик. Е, є копії актів, які ми дістали. Копії актів, ви можете потім дав вже щоб подивитися на ці копії актів, коли це все видавалося. Хто б писав заявники, в дуже багатьох документах яке прізвище Ваврищук Володимир Леонідович згадується. Значить, квадратура, тобто, наприклад, дивимося. Е, акт, витек закладів Державного реєстру чоловік права на ротового майно, будинок, опис об'єкта Ж2, будинок підпочинку, територія розташування 500 майже соток, загальна площа, будинку. Майже 300 квадратних метрів, 294 квадратних метрів. Матеріали з цілу дерева. Так на кожне є. Це урочище гряда, СМТ-шацька. Але ми взяли під громадський контроль і будемо вже неодноразово звертатися до органів влади, щоб вони провели розслідування, яким чином ця земля була видана. Це кошти були залучені для будівництва сюди. Ну, і, е, наша зараз є ідея, що поки що на цей період, ну я не знаю, як процедура має законодавча законодавчати, тому що в нас немає цієї процедури. Але в перспективі, коли це майно належить державним злочинцям, воно мало би вилучатися і е, за аукціону або продаватися, або йти на, на потреби держави. Наша, там, наприклад, думка нормальна бо тут взяти цей комплекс і віддати для відпочинку. Тома для реабілітації для людей, які були постраждали на Майдані для їхніх сімей, а також яких зараз втратили своїх рідних та близьких на сході. Я не знаю, де тут власник з'явиться чи не з'явиться. Будемо чекати, хто ти власник. Тому що я розумію, власники всі якісь стальні, тому що всі ці згадані персони, знаєте, коли в перші, перші дні він втік взагалі України. Тобто на перший чи на другий день після розстрілу він втікав за величезною сумою коштів за певну інформацію, вивозив просто автомобілі масово і він втік в Росію, один з перших. Є чому значить зараз тобто, він сюди не повернеться, те саме, як Янукович не повернеться, тим більше і Симоненко. Я думаю, що, скоріш за що цей комплекс буде переподаний, а може вже йде процес переподання для іншого якогось власника, Ну, а, мабуть, заздалегідь рано чи пізно дізнаємося, ж буде наступним власником певного комплексу. І потім вже до нього будемо апелювати. Але разом з тим немає лише сектор, це займатися, чи самовороне, чи Так? Це мають займатися правоохоронні органи.